Новий рік розпочався із засідання постійної комісії з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Які проекти рішення розглядали? Дивіться далі у програмі. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Васильчук, Пидорич, Домбровський, Коломоєць, Мусійченко, Скирта, Погорєлов.
Як завжди, спочатку ми заслуховуємо наші департаменти управління, департамент містобудування і архітектури і управління земельних відносин з ДУА. Ні у кого не буде заперечень?
Регламент.
Всі згодні.
Щодо встановлення намогильних споруд військовим. Ми проводили нарадчі консультації з колегами в робочій цій групі і вирішили все ж таки надати протокольне доручення департаменту управління активами та в підпорядкованому їм спеціалізованому КП все ж таки більш ретельніше опрацювати це питання, опираючись на діюче законодавство, тому що питання важке і ну, я вважаю, що це має опрацювати ті, хто на цьому розуміється. Тому прошу зробити таке доручення, передати всі надані тоді документи в департамент, і нехай вони нададуть якусь пропозицію згідно законодавства, чи можна це якось реалізувати. Дякую.
Дуже важливо, да.
Ну, просто фахівці мають займатися цим, тому що
КП «Ритуар» у ПІДДУА, щоб вони разом відпрацювали цю пропозицію.
так.
Тоді хто за цю пропозицію, прошу.
Питання я роздала. Прошу подивитися, якщо там є запитання. Юридичні особи тут дитячі садки, Запоріжжяобленерго, затвердження документів щодо надання земельних ділянок.
Більшість з вас вже продивлялися питання.
Я думаю, що по юридичним особам там нема питань.
Юлія Олександровна, а от 55-й садочок «Калиновий цвіт», гектар і 2, 19-й.
А який номер? 19, так, да.
А це от цифри, це точні цифри, які...
По забору. По забору.
Ну, по технічній документації ж, так, напевно.
Да.
Доброго дня.
Це вже не попередні дозволи, це вже виміряна площа фактично займаної земельної ділянки під Так там, подивіться, і великий.
Ні, там великий садочок, це один з найбільших в нашому але гектар і два – це величезна територія.
Ну, це вся територія, яка в заборі. Вони всі огорожені.
Це по геодезії.
Тобто по всіх цифри нормальні, да?
Да.
Бо такі цифри по гектару.
По всіх вже були всі геодезичні роботи виконані. Це вже відведення земельних ділянок.
Все, нема питань. Дякую.
І ще раз ставлю на голосування. Да. Хто за те, щоб підтримати юридичну особу? Да. Дякую. Далі дивимося фізичні особи. Дивіться, у колег виникло питання, і вони хочуть направити на доопрацювання про надання дозволу гражданину Синенко НФ на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці 1 Травнева, 2А для розташування торговельного центру.
Там з правовстановлюючими документами є питання.
Там це тягнеться бадяга років 5. Він душить всіх, давить, він самовільно, хто не знає ще з попередньої каденції, він самовільно захопив територію, тротуар, який веде до школи, мої постійні численні до нього звернення, щось зробіть, зробіть для школи, там дітям треба йти по проїжджій частині. Тобто я категорично проти, щоб навіть розглядати це питання.
Тому і я б такий, щоб звернутися до правоохоронних органів, щоб вони теж проробили цю земельну ділянку і надали свої, скажімо так, поради для нас.
Да, висновки, да.
Знімаємо тоді?
Знімаємо.
Я за те, щоб зняти. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Просто зняти, щось прописати мені.
Для доопрацювання.
Для доопрацювання.
Да. І якщо нема питань по другому, це існуючі гаражі оці старі. І по третьому,
Ну, дозволи були, це вже друге рішення про
Я не
да.
затвердження.
заперечую.
Це ті старі будиночки, які оце під гаражі були. Хто за те, щоб підтримати?
Ні, існуючі блоки
Прошу.
Друге і третє.
гаражів. Да, друге, третє питання, існуючі блоки, да.
Друге, третє. Да. По приватному сектору. Ви приходили, продивлялися, я знаю.
Дивіться, по приватному сектору в мене є прохання таке дати мені до наступної комісії. По культурній 197 там є щось незрозуміло з адресами, тому що по карті б'ється інша адреса, а тут інша ділянка в документах. Якщо можна, я просто, ну, це мій округ, я виїду погляну, я не роблю там
Тоді виїзд. Тоді виїзд.
Давайте я перенесу на наступне питання, да, а вам дам.
поки передчасних. Да. Я передчасних висновків не хочу робити, але я тоді виїду і...
Це яка? Культурна 197?
Да.
Да. Тоді переносимо на наступну комісію, а
11.
А я до того часу вже доповім.
Олег Олександрович, да,
І в мене прохання, третій пункт, Вербова 2. Це мій округ, щось я не пам'ятаю, щоб там були такі чіткі ділення.
те ж саме, да?
Там у всіх ділення було по 6 соток, максимум 8, звідки 10 соток взялось.
Підтримую.
Да, я вийду туди, да, це мій округ, я зайду туди.
Тоді третє та 11-те питання ми переносимо на наступну комісію. Хто за цю пропозицію? І виїзд Коломоєць, да, Васильчук.
Васильчук, да.
Тоді перше, друге, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 12-те. Хто за те, щоб ці проекти рішень винести, да, на сесію міської ради? Підтримуємо.
На розгляд комісії це рішення 37 щодо затвердження переліку документації землеустрою для подальшого продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах. В листопаді, 3 листопада, нам надано дозвіл на розроблення документації землеустрою на земельні ділянки згідно переліку, який ми розглядали.
Ну, це вже друге, да, рішення.
Зараз ми подаємо на затвердження землевпорядної документації і в подальшому будемо після цієї сесії, якщо сесія затвердити їх, будемо реєструвати за Запорізькою міською радою і в подальшому будемо ще раз к вам приходити щодо дозволу на продажу.
Ну, це друге рішення того, що було на прошле. Це вже третє рішення, да?
Да, і ще одне буде.
І ще два. Ще одне, да? Ну, це ж ті ж самі пропозиції є.
Ще одне.
Ну, 4 сесії проходять до моменту продажу.
Ну, це по тим же самим питанням.
Ну, а яке четверте?
Перше – це внесення до переліки.
А, ну винести. Винести маєш на увазі.
Друге – це надання дозволу на розробку земельної документації. Третє – це затвердження. І потім четверте – це право продажу вже, коли земельні ділянки зареєстровані за Запорізькою міською радою.
Це якщо даже дуже швидко бігти, півроку у нас проходить.
Ну, так. Біжимо.
Четверте, ми говоримо про те, що ми винесемо на аукціон, чи про те, що ми вже укладемо договір оренди?
Зараз ми подаємо договор укладання. Четверте рішення, останнє рішення перед продажею. Ми даємо дозвіл на продажу зареєстрованих за Запорізькою міською радою земельних ділянок. З окремим цільовим тут. Так, ну, це буде наступна сесія, не ця. Зараз ми затверджуємо.
Просто ми коли в грудні розмовляли, то ми розмовляли про те, що, можливо, в лютому ми вже встигнемо на аукціон виносити. Я так розумію, що в лютому ми не встигнемо.
Так, ну от, ну, якщо буде сесія,
Думали, що буде сесія з цього місця і в лютому.
якщо буде, да, в січні, ну,
А в нас одна тоді сесія.
тоді в лютому можна.
Ні, я просто, ви ж пам'ятаєте, що ми розмовляли, чому ми прискорювали цей процес, щоб встигнути.
Да.
Ну і що?
Якісь питання, зауваження, пропозиції є?
Я пропоную підтримати.
Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати та винести цей проект на сесію міської ради. Дякую.
Перейменування вулиць, які пов'язані з країною-агресором РФ, триває. Представники районних адміністрацій міста зазначили перелік назв, які будуть змінюватись.
Проект рішення номер 11 про перейменування вулицю Буревісника на вулицю Лелеки.
Буревесник – це пісня про буревесника, активно використовується в агітації серед робочих кіл соціал-демократичних та більшовиків. Пропонується вулиця Лелеки від птаха лелеки, то вона великий перелітний птах із довгим прямим дзьобом, довгими ногами. Проект рішення номер 12 – перейменування вулиці Бурденка на вулицю Ольги Джигурди. Бурденка Микола Никитович, російський радянський нейрохірург, професор Московського медичного інституту. І далі він пов'язаний із соціалістичною партією Радянського Союзу. Ольга Джигурда – це українська лікарка, письменниця, заслужена лікарка Української СРСР, почесна громадянка з міста Запоріжжя 70-го року. Далі проект рішення номер 13 – перейменування вулиці Ладозької на вулицю Дмитра Вишневецького. Вулиця Ладозька з назви...
Питань нема, далі.
Зрозуміло.
Добре.
На Бородинському хоч нормально називають Сагайдачного, Вишневецького, все, що стосується Запоріжжя безпосередньо. Приємно.
Перейменування вулиці Сусаніна на вулицю Голди Майер. Сусанін.
Немає.
Питання Голда Меїр.
Так, Голда Майер. Мейер, вибачте, Мейер, да.
Мейер. Голда Меїр, прем'єр-міністр Ізраїля.
Да, державна діячка.
Є питання? Голда Меїр знаємо.
Ви...
Вулиця Хакаська на вулицю Незламна. Незламна у нас там волонтерський центр, то перейменування вулиці Гладкова на вулицю професорки Тетяни Денисової.
Так воно і буде така длинна назва.
Да, у нас є порядок назв
Да. На топонімічній комісії піднімав заступник мера Таран це питання, бо дійсно довгі назви, довгі таблички і так далі. Але це вимога законодавча. Треба офіційна назву повністю писати.
саме професорки, да, Тетяни Денисової.
Бо написати просто професорки Денисову, професорки,
Повністю професор.
Професорки Тетяни Денисової.
да, як і було академіка.
А тобто без Тетяни не можна.
Ні.
Професорка Денис, зрозуміло.
Ні, да, Тетяни Денисової. Перейменування провулку Кубинського на провулок Олега Мельниченка. Да? Немає питань? Добре. Перейменування провулку Сурікова на провулок Квітки Цісик.
Ну, да, круто, співачка Квітка Цісик. Ой,
Добре, немає питань?
Вона жива ще?
піду. Ні, померла.
Ні.
Да.
Перейменування вулиці Бестужева на вулицю Червоної Рути.
Класно.
Яку вулицю?
Бестужева. Перейменування вулиці Сурікова на вулицю Архипа Куїнджі. Нема питань?
Нема.
Добре. Перейменування вулиці Булавіна на вулицю Куреневу.
Як? А, Куренева.
Куренева від Курінь.
Угу.
Да. Вулиця, зміна типу урбаному вулиці Багратіона на провулок, перейменування на провулок Ранковий.
Круто.
Да.
Перейменування вулиці Грибоєдова на вулицю Ліцейну. У нас там казацький ліцей, Грибоєдова то ліцейна. Перейменування вулиці Шишкіна на вулицю Олександра Мурашка.
Чудово.
Перейменування вулиці Громової на вулицю Оберегову, від слова оберег.
Перейменування вулиці Доватора на вулицю Гетьмана Скоропадського. Перейменування вулиці Єсеніна на вулицю Михайлівську.
А я теж хотів спитати.
Яку на Скоропадську?
Да, якого Скоропадська? Там є у вас пояснення?
Доватора, Гетьмана Скоропадського.
Якого?
Щас, хвилиночку.
Ну, їх два, як мінімум, на
Скоропадський Павло Петрович.
Ну, далі. Да, Павло.
Визначний український державний політичний діяч, воєначальник, останній гетьман України.
Ну да, в принципі, да. Тоді Павло Скоропадський.
Доватора дуже довга вулиця, вона у нас від
Ні-ні, не про те. Ми...
Яка вулиця, бо я...
Доватора. Доватора, вона йде паралельно вулиці Щасливій, і потім Дніпрошосе виходить на Дніпрошосе, це там великогабаритний транспорт їздить у нас.
Все зрозуміло.
Перейменування вулиці Єсеніна на вулицю Михайлівську. Вулиця Титова на вулицю Акацієву.
Круто.
У мене все. Дякую, прошу підтримати.
Які будуть пропозиції?
Анжеліка, підтримати.
Підтримати?
Я сьогодні презентую 6 вулиць із 9, які підлягають перейменуванню згідно закону про заборону російської імперської політики. Перша вулиця – це Першотравнева на вулицю Захарія Махна. Міський голова Олександрівська Катеринославської губернії, 1894-901 роки. Він започаткував народну освіту. Ну, хочу сказати, що він утворив жіночу гімназію з його сприяння. Це біологічний факультет ЗНУ, механіко-технічне училище, сучасна політехніка наша університет. Далі вулиця Пушкіна на вулицю Архівну. Вона проходить поряд, паралельно вулиці Українській, зовсім рядом з обласним нашим архівом.
Обласним архівом, да.
Да.
Так. Далі провулок Глінки на провулок Керамічний. Це в районі Козачої, там у нас є глиноцементна вулиця, і тепер буде керамічна.
Керамічна?
Так. Кераміка це в
Хорошо, що не алібастрова,
Та ні, річ у тім, що я перепрошую,
переводі з грецької
рубероїдна.
я просто, от чому я не знав, я свій час не був ще долучений ні до робочої групи з урбаномії, з топонімією.
не були залучені, ні.
Якось воно повз мене пройшло. Там дійсно у нас в районі є провулок Глінки і тут гліноцементний. Ну просто назва, що гліноцементний, що Глінки. Ну ви Глінку перейменували в керамічне, ну блін.
Так. Ну, ми вам хочемо, Геннадій Миколайович,
А то керамічна цементна буде.
Я знаю, там були майстерні, це окраїна Староолександрівська.
дивіться, це надбання українського народу кераміка. І вона зараз все більше і більше.
А що місцеві, нормально там? Бо там специфічний контент.
Нормально, там провулочок маленький.
Я знаю цей провулочок, там їх 8-10, да, це мій округ, я їх знаю.
А, ну ви ж знаєте, це ж ваш, можна сказати, округ, да.
Ну, там контингент специфічний. Нормально, все вони сприймають.
Ну, було ж вивішено на сайті, пропозиції підтримані.
Ну, на сайті, ото вони всі слідкують якраз.
А гліноцементна залишиться?
Залишилась.
Ні, тоді потім, Світлана, потім ми перейменуємо однозначно.
Ну, пропонуйте потім, уже коли закінчиться дія цього закону, будемо просто на урбаноніму.
Ну що це за вулиця гліноцементна? До цього була Карбарунна буде на наступному. Ну просто все.
Ну, да.
Це так поговорити аби.
Далі, вулиця Крилова на вулицю Олени Пчілки. Ну, я думаю, всі знають, мати Ольги Петрівни Косач, публіциста, поета і дуже заслужену людину в українській Літературі.
Угу.
Вулиця Пестеля на вулицю Михайла Білинського. Пестеля – це невеличка вулиця, яка від Первомайської спускається вниз до вулиці Шевченко-Сонячної. Вона теж дуже невеличка. Ну, Михайло Білинський, може, хтось і не знає, я, наприклад, до обсуждення на робочій групі по урбанонімам не знала. Це дуже така поважна людина, офіцер. Він започаткував український флот. Він під час революції, Української народної революції, 18 роки, він у нас війшов в історію морський міністр, який змів налагодити роботу всіх відомств, став видатним організатором української морської піхоти, героєм другого зимового походу армії УНР. І він зараз у нас в 19-му році президент України присвоїв почесне найменування 36-й окремій бригаді морської піхоти Михайла Білинського. Ну, вважаємо, що гідна
Гідна особистість.
Приймаємо це.
особистість історична, і треба людям, ну, знати, хто в нас такі були.
Олександр Михайлович, приймається, приймається.
І це він відокремив український флот ще на Балтійському флоті.
Тут всі.
На Балтійському? Мені здалося, що на Чорному морі.
Так. Він починав на Балтійському, да, а потім він переїхав до Києва.
А, починав? Але ж в 18-му році, здається, на Чорному морі.
Вже він був у Києві. Да. Вулиця Гончарова на вулицю Лисичанську.
Гончарова — це теж маленька вулиця, приватний сектор, вздовж, ну, не дуже вона, вздовж залізниці.
Це вулиця длінна, ну, трошечки длінна вузька вулиця вздовж залізниці. Лисичанська, може, хтось у когось, ну, у нас багато істориків в робочій групі по урбанонімам, ми досі вже завжди жарко обсуждаємо. Ну, вулиця Лисичанськ, саме місто, воно терпіло 130 днів оборони. Задля збереження життя українських захисників
Колеги, є питання по Лисичанську?
Ні, ну ні, дивіться, ну якби я вважаю, що ну правильний коментар, то що Лисичанськ дійсно.
хочу розказати, чому.
Да.
От мені дуже сподобалось, от чесно, прошибає.
Пані Даркова просто душею болить за це, да, за свій район, готова тут співати просто.
Я просто сама прожила це все. Дивіться, 130 днів оборони. За оцінкою воєнних, це Друга чеченська війна. З метою вшанування людської громадської відваги, громадянської самовідданості, сили духу ЗСУ, Лисичанськ, він свій час займе своє гідне місце в обороні, в захисті України. Ну, для мене це Лисичанськ був просто місто на востокі України. Зараз ні.
Ні, я вас підтримую, погоджую, що да.
Все. Дякую за увагу. 6 вулиць, ще 3 на підході.
У нас є проєкт рішення по перейменуванню семи вулиць. Перша вулиця – це Олександра Невського. Ми пропонуємо перейменувати на вулицю Володимира Мономаха.
Нема питань, так? Далі є вулиця Адмірала Ушакова. Пропонуємо на вулицю Анатолія Солов'яненка.
Угу.
Всі знають, хто це, не треба.
Співець українського народу.
Так. Провулок Бірюсинський на провулок Лірний.
Крута назва.
Ліра, український інструмент.
Клас, клас, просто клас.
Провулок Барнаульський на провулок Тростянецький. Місто є Тростянець.
Чудово. Кондитерська фабрика.
Так. Вулиця Глазунова на вулицю Павла Глазового.
А хто це такі
Павло Прокопович Глазовий.
Ну, юморист.
Да, український поет-гуморист і сатирик, автор поеми «Слався вітчизно моя», 13 книжок сатири та гумору, 8 книжок для дітей, заслужений діяч мистецтв України.
Серйозно? Приймається.
Ну, він помер не так давно.
Так, вулиця Сеченова на вулицю Платона Майбороди.
Класно.
Є. І є у нас така вулиця Насосна, але ми хочемо перейменувати її на вулицю Обергаузенську.
Проти.
Поясню, чому ми цього хочемо. Місто Обергаузен з 86-го року є містом-побратимом міста Запоріжжя. З 2000 року між Запорізькою гімназією номер 46, у нас гімназія є, яка знаходиться по вулиці Насосній, відбувається щорічний двосторонній обмін делегаціями учнів. Наші учні їздять туди для підвищення своєї кваліфікації по вивченню німецької мови. Їхні учні приїжджають до гімназії 46, вивчають українську мову. Хочемо перейменувати просто вулицю Насосну на вулицю Обергаузенську.
Є коментар.
Євгеній, твої, да, коментарі.
Скажіть, будь ласка, невже наші німецькі партнери заслуговують на те, щоб вулиця в 200 метрів до кладовища Вічкас вздовж овочної бази була, ну тобто, може, ви перейменуєте щось більш глобальнішу якусь вулицю?
Слушна зауваження.
Ну, 200 метрів вулиця.
Дивіться, Євген
До
А, точно.
Олександрович.
Це насосно вздовж бортів
кладовища.
Євген
запересталівських.
Так.
Ну,
Так.
Дивіться,
промислова назва.
До кладовища.
я був у Оберхаузені, там є площа Запорізька, вона названа в честь Запоріжжя. Через цю площу йде така тротуарна доріжка, яка є напрямком до Запоріжжя. Чітко посередині вказано, географічно, чітко вказано, скільки кілометрів, метрів до Запоріжжя від Оберхаузена.
Географічно, так?
Там встановлені дві, скажімо так, гранітні глиби, які привезені з міста Запоріжжя, коли в 90-ті, да, тоді роки, да, вони передавали дуже багато тоді гуманітарної допомоги
Ну, вона центральна там частина.
Ні, я ж за те теж кажу, що має відповідати вулиця.
до Запоріжжя. Ще з тих Тому, я думаю, давайте дійсно зауваження прийнято від Мусійченка.
Якусь більш таку значиму вулицю.
Тобто вулицю Насосну не перейменовувати.
Ні, ви перейменуєте.
Ні, дивіться, це думка комісії, якщо ми зараз так проголосуємо.
А стоп, можна? А чому насос? Там командир насос чи бригада насосних кавалерістів?
Хвилинку, архітектура.
По закону щодо Російської імперії, це окреме питання, воно може виноситись на
Да, Денщик. Ой, Денщик. Підлітник.
Колеги, я категорично проти, щоб ми просто так, щоб ми, по-перше, просто так чіпали, а стосовно Оберхаузена ми маємо, знаєте так, зробити алаверди, при якому б нам не було соромно. Ви привезете делегацію, вони дойдуть до кінця вулиці і потраплять на кладовище. Ну, таке.
Ну, до того ж ми знаємо, що...
Там площа розташована майже в центрі, вона дуже гарна,
100%.
Дивіться, і ми ж з вами знаємо, що у нас насправді дуже активні взаємовідносини з Оберхаузеном.
дуже охайна, дуже...
Ну,
Да, вони ж
100%.
є міста, де якби більш формально, да?
приїжджають.
А тут ми ж знаємо, що дійсно дуже активний взаємозв'язок і взаємодія.
Так.
Німці нас не зрозуміють.
І тому маємо шанувати.
Тоді окремо голосуємо по цьому рішенню. Да.
Давайте знімемо це питання, а потім на допрацювання.
Дивіться, давайте так, на дві частини розділимо. Перша частина. Хто за цю пропозицію підтримати проєкт?
Стоп, стоп. Так а ми за всі голосували?
Ні, за цей, я тільки що перед цим казав, що окремо ми за цей проєкт зараз. Хто за те, щоб підтримати?
Ви про насосну зараз. Про насос.
За підтримати насосну.
Про насосну? Да. Ні. На жаль, цей проєкт не пройде. Я думаю, свою пропозицію я вискажу на...
Ну, мене напишіть, я проти.
Ну, так всі
Всі
Щоб це,
проти.
проти.
ну,
Всі проти, так.
Це
щоб це було чітко зазначено, що ми не утримались там, не це, а це проти.
хто утримався? Ніхто. Хто проти?
Ну, проти всі. Проти.
Так, і друга частина, то, що я казав. Давайте тоді доручення надамо до Департаменту архітектури та містобудування вийти на нашу комісію з пропозицією, як знайти якусь площу, сквер чи інше, то що без адресів, прив'язок, щоб подивитися і...
Ні. А це не на вас, це на робочу групу з топоніміки, да?
Ні, вони як з пропозицією вийдуть, а ми вже на робочу групу від нашої
А, Леонід же ж
Колеги, ми в
комісії.
керівництві комісії.
21-му році робили, у нас був проект рішення, ми приймали, там робили чи інвентаризацію площ, парків, скверів, і в мене цей перелік є. Я можу на наступне принести.
Пропозицію департамент
Женя,
Департамент, ну хоч допоможи
зробить. Да.
те, що було у 21-му році, повір, змінилося вже десь
йому.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
200 вулиць.
Хто за? Дякую. Всім дякую за співпрацю.
Дякуємо.
На цей час порядок денний вичерпано. Деякі питання потребують доопрацювання. Проте запорізькі депутати та представники державних установ з новими силами готові до плідної роботи.
Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг.